Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Подивись, який великий гарбуз. Цікаво, що робить червоний робот? Мм, він щось вирізає з гарбуза. Привіт, роботе! Що в тебе вийшло? Ого, чудовий гарбуз для свята Хелловін. Важкий, але дуже красивий. Усі ці гарбузи друзі хочуть встановити перед гаражем Капу, щоб зробити йому сюрприз. Обережно, грузику. Ой! Хто ж відвезе до гаражу всі ці важкі гарбузи? Привіт, Льова! Яку машинку ти збереш сьогодні? Це деталі пікапу. Чорне шасі, червона кабіна, двері, чотири колеса, зелена решітка радіатора та фари. Кузов. В нього ми покладемо гарбузи. Крила, Та два бампери. Позаду та попереду. Пікап готовий. Давайте покладемо в нього гарбузи. Один, два, три, чотири та п'ять. Поїхали. Ой, всі гарбузи повисипалися з кузова. Стій, пікап! Льово, нам треба встановити на кузов задню стулку. Пошукаєш її?
Ага.
Знайшов? Це двері від кабіни. Не підійде. Потрібна деталь посередині.
Ага.
Бери її, Льова. Ставимо дверцята на місце. Уперед! Пікап вже під'їжджає до гаражу Капу. Вивантажуємо гарбузи. Капу, ми прийшли тебе трішки налякати. <laughs> Друзі дуже весело святкують Хелловін.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова!
Вантажівочка Льова і екскаватор Капу готуються до свята Хелловін. Лея про це нічого не знає.
Привіт. А ви куди?
Боягузка. Він не справжній.
Це антураж для кімнати жаху в парку атракціонів. А ще машинки везуть у парк гарбузи.
Бувай, Лея. У нас важлива справа. Добре, добре.
У друзів дійсно важлива справа. Треба збудувати кімнату жаху. Роботи вже тут. Баштовий кран підіймає тяжкі плити. І роботи стараються, і Капу, і Льова. Гарбузи треба розкласти перед входом. На стіну приклеїмо кажана. Поставимо павутину. <laughs> Ти злякався, роботе. Над воротами повісимо картину з павучком, привидом і гарбузом.
Привіт.
Грузик в'їжджає в кімнату жаху. Цікаво, що там всередині. Цікаво, чи злякається грузик?
Е, не страшно.
Не страшно? Що там у кімнаті?
Нічого не видно.
Льово, у кімнаті жаху потрібно розвісити ліхтарики, інакше буде темно і ніхто нічого не побачить. Льова, Грузик і Капу поїхали на звалище шукати ліхтарики. А що робить Лея?
Малюєш? Ага. Можна ми тут ліхтарики пошукаємо? Угу.
Це ж маска. Чш. <laughs>
Лея малює собі костюм. А Капу знайшов лампочки. Молодець, Капу. І Льова знайшов три лампочки. А Грузик зібрав цілу коробку. Цього точно вистачить, щоб освітити кімнату жаху. Роботи зачекалися, їм дуже хочеться потрапити всередину. Швидше, Льово, завозь лампочки до кімнати.
Вмикаємо. Не страшно.
Хм, ці лампочки занадто яскраві. Спробуємо по-іншому.
Вмикаємо. О! Не видно.
Візьмемо інші лампочки. У нас вийшло. На вулиці стемніло, вмикаються ліхтарі, і гарбузи засвітилися. Всі в'їжджають до кімнати жаху. Ой, <laughs> привид. Здається, друзі трошки злякалися.
Ось я нічого не боюся.
Леє, який гарний у тебе костюм!
Злякалися? Пригощайтеся цукерками.
Щасливого Хелловіна!
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова!
Вантажівочка Льова запросив Лею до парку атракціонів.
Це карусель. Чудово! А це американські гірки. А! Це карусель з чашечками.
Льово, а що ще є в парку?
Машинки. А це що?
Це роботи намагаються надути великий замок батут. Допоможеш, Льово?
О!
Спочатку встановимо навкруги батута яскраву огорожу. А тепер прикріпимо електричний насос. Насос накачує повітря в надувний замок, і він надувається. Чудово! Встановимо чотири конуси на башти. Пандус, щоб зручно було заїжджати. Лампочки, щоб замок був красивішим. Готово!
О! О! А, а, я перший. Так нечесно.
Капу, Льова та Лея приїхали першими. Не дуже гарно заїжджати на атракціон без черги. Гострий ковш Капу проткнув замок, і він здувся. <laughs> Капу схожий на привида.
Ну ось.
Роботи, не смійтеся. Треба подумати, як полагодити батут.
Ммм, можна зробити латки.
Де ж їх узяти?
В магазині у Грузика.
В магазині у грузика.
О, чудова ідея! В магазині у Грузика є все. Напевно, що там є матеріал для латок. Подивимось. Ось ножиці та клей. Що в тебе, Грузику? Це матеріал, з якого можна вирізати латки. А є фіолетовий. Фіолетового немає.
Беремо жовтий.
Ха-ха! Льова, не переживай, латки вийдуть дуже красивими. Роботи увімкнули компресор та намагаються накачати замок. Але все повітря виходить крізь дірки, які зробив гострий ковш капу. Нічого не виходить? Зараз все полагодимо. Лею, вирізай латку.
Хочу красиву латку зірочку. Ось так та так. Готово!
Клеїмо зірку на дірку. Ого! Льова теж буде різати латки. Що в нього вийде? Зірка та місяць. Клеїмо їх на батут. Спрацювало! Замок надувається. Машинки та роботи дуже раді. Дивіться, вечоріє. Лампочки загорілися. Як красиво! Лею, давай ти будеш стрибати перша.
Хто наступний?
Тепер черга Льови.
І грузик стрибає на батуті. І роботи. А тепер я. Як весело! Дуже гарно, що друзі полагодили замок. Я вище за всіх. Капу, що знову? <laughs>